Покоління спостерігає молодий історик Євгеній Мороз, відомий у мережі як Морозенко. Він записує історичні дискусії з випадковими співрозмовниками у чаті «Рулетка».
Покажи мне монету Украины тысяча девятьсот тринадцатого года.
Это памятный рубль. тысяча девятьсот тринадцатого не покажу. Она ж тогда была Российской империей.
Да, монету Украины. Что было написано?
Это копия сребника Владимира Крестителя.
Угу.
Вот смотрите, что здесь изображено на этом сребнике.
Да.
Это что такое?
Трезубец изображен.
На поготові у Євгена томи історичних документів. Але, каже, співрозмовники з Росії вкрай рідко готові оперувати фактами.
Впервые от тебя слышу, блин.
Те, що я побачив із оцих там чотирьохсот відео, умовно, це якісь там дійсно грамотні люди, які там от, могли щось дійсно от, цікаві якісь факти. Ну, це десяток. Те, що от зараз відбувається там чатрулетці, в коментарях, там, тіктоці, ну будь-де в якихось соціальних мережах, це не, не можна назвати історією взагалі. Це звичайна пропаганда.